Ворог 135 разів обстріляв Запорізьку область минулої доби. Окупанти вели вогонь по 23 містах, а також селах цього регіону. Здійснили 14 атак за допомогою дронів, 4 обстріли з РСЗВ та 115 з артилерії. Надійшло 11 повідомлень про руйнування житлових будинків, а також об'єктів інфраструктури. Зокрема, постраждали такі села, як Гуляйполе, Оріхове Роботине. Мала Токмачка. Жертв серед мирних жителів на щастя немає. З нами на зв'язку Юрій Малашко, він голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вітаю доброго дня, слава Україні, героям, героям слава. слава пане Юрію. Чи можемо ми почути, яка ситуація на Запоріжжі станом на зараз, у тому числі у зв'язку з сигналами повітряної тривоги, які лунають в цей час? Так, ворог завжди нас обстрілює і він не. Зупиняється, причому це здебільшого у нас артилерійські обстріли також застосовує як і системи СЗВ, так і БПЛА. Станом на зараз у нас ще й да йде тривога, бо ворог можливо може застосувати як авіацію і обстрілювати нас кабами, пане Юрію. А щодо життя у регіоні, російські окупанти, мова йде саме про тимчасово окуповані населені пункти. Вони проводять обхід. І поселяють в квартири в будинки своїх людей, і роблять це дуже масово. Відбувається це останніми тижнями, з якою метою це щоб стежити, щоб не дозволяти людям жити своє життя нормально, наскільки це можливо в умовах окупації. А вже ж не тільки заселяються, крім того, вони ще кажуть і проводять таку системну роботу щодо паспортизації. Якщо ти не отримаєш паспорт, ти не зможеш переструвати житло. А якщо не можеш переструвати житло, то відповідно забирається це житло чи власність, тобто не тільки стосується це домівки чи квартири, це стосується і навіть землі. Техніки будь-чого. тому люди мусять і виживають в тих умовах, які зараз там є. А скажіть, будь ласка, а якщо є бажання виїхати з таких регіонів, з таких районів, які зараз окуповані, така можливість є? Ворог пропускає українців на наші території? Ні, на жаль, немає на нашому в нашому регіоні. Ворог все замінував, навіть ті проходи, які були, і зараз не пропускає. Лише одна це є можливість можливість проїхати через треті країни. Тільки так, іншого виходу немає. А щодо стану мінування, ну ми знаємо, що з погодою, м'яко кажучи, не все гаразд. і Вплив вона має теж досить різний. Так, ми ось спілкувалися з бійцями на різних відтинках. Ось за такої погоди розмінування триває регіону. А вже ж наші ДСНС вони герої. Дійсно, вони і продовжують розміновувати особливо ті поля, які мають бути засіяні. Вже багато що зроблено, але і є багато роботи залишається. Бо після деокупації. Певних територій саме перше це треба розмінувати. А ми, як ми бачимо, то ворог мінує все підряд, і без якої логіки просто все підряд, пане Юрію, війна триває, але так само триває і життя, і уже за два тижні настане зима. Скажіть, будь ласка, готовність вашого регіону до зимового періоду? Чого бракує? Що зроблено? Які є слабкі місця, якщо це можна публічно про це говорити в телемарафоні? Ми готові на 100%. Повністю ми забезпечені. Забезпечені майже всім, але є певні проблеми: проблеми саме з містами, населеними пунктами, які у нас знаходяться на лінії фронту, бо не зазвичай, де йдуть великі обстріли, у нас. Пропадає світло, робимо це відновлюємо, але також і зараз міжнародним організаціям робимо все для того, щоб зробити життя більш-менш нормально і не прохолодним. Бо ми вже почали завозити і дрова, і тверде паливе вугілля в ті населені пункти, де це необхідно, особливо для маломобільних і малозабезпечених людей. А з приводу готовності, якщо в селах зрозуміло, люди будуть самостійно так себе обігрівати, добувати. Ну вода в селах є, як правило, це краниця. А що стосується міст міста Запоріжжя, якщо раптом не буде світла, я правильно вас розумію? Будуть працювати пункти незламності, як це було на кшталт у минулому році, і люди зможуть прийти, і вони будуть забезпечені теплом, зв'язком. Продуктами, якщо це необхідно, скільки таких пунктів? Зокрема, в Запоріжжі я хочу сказати, що таких пунктів 622 в Запорізькій області. Це не тільки в Запоріжжі, в всіх населених пунктах. Навіть гуляй навіть горіхово, навіть малий Токмасі у нас є такі пункти незглавності, де люди можуть прийти і зігритися, і підзарядити телефони, і отримати, якщо це необхідно, харчі і так далі. Тобто ми готові до цього. Але е також, якщо говорити про воду, то ми е і забезпечені і генераторами для того, щоб е максимально швидко відновити все і е забезпечити нормальне життя. Пане Юрію, і я ось бачу в новинах, що в Запоріжжях триває впорядкування. Впорядкування укриттів сховищ, точніше, і все б нічого, але в новинах посилаються на прес-службу Запорізької обласної прокуратури, і ось це впорядкування, зокрема двох таких укриттів, воно було примусовим за після рішення суду. Скажіть, будь ласка, станом на зараз буде ще якийсь там перед зимою моніторинг укриттів. Ну і звісно, поки є час до зими, щоб ліквідувати якісь там мінуси і недопрацювання. А вже ж ми працюємо над цим питанням кожного дня і не тільки по укриттям, але саме найголовніше для нас завдання це укриття, бо які мають бути вільні, відкриті, і де люди можуть просто перебувати під час повітряної тривоги. Хочу нагадати, що в нас в Запорізькому регіоні. Повітряні тривоги тривають, якщо говорити за добу, близько 10-14 годин. Тобто, ми розуміємо, що деякі люди і знаходяться цей час в укриттях, а деякі просто не використовують. Але ж укриття мають бути відкриті. Пане Юрію, а наостанок про важливе про порятунок людських життів. Буквально в попередній годині з нами на зв'язку на зв був представник Херсонської області Юрій Соболевський ваш Теска, і ми говорили про те, як люди живуть на Херсонщині. Там так само прилітає щодня, як в принципі в Запорізькій області. І рекомендує місцева влада виїжджати з тих районів, які небезпечні, що стосується евакуації. В Запорізькій області наскільки охоче люди це роблять? Де зараз найбільш критична ситуація? Скількох потрібно врятувати і чи погоджуються вони на те, щоб виїхати зі своїх домівок? Саме найголовніше, що ми зробили, це з двох. Найбезпечніших районів ми забрали сім'ї з дітьми. У нас там зараз нема, в п'яти населених пунктах. Але залишаються і маломобільні і люди, які вже е, похилого віку. На жаль, з ними ми працюємо, але вони не хочуть виїжджати з своїх домівок, покидати їх і залишати. Тому, е, хоча місця є як і в Запоріжжі, так і в Запорізькому районі, навіть ми з волонтерами вже пропрацювали, і навіть за кордон готові вивозити. Не хочуть, залишаються. Ну, ми таким людям надаємо максимальну допомогу, максимальну гуманітарну допомогу, в тому числі контролюємо їхнє життя, щоб воно не було таке страждалим, як вони зараз отримують від цих пострілів і всього іншого. Пане Юрію, дякуємо за те, що були Дякую. на зв'язку за коментарі. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації,